Багато років вони жили на одній вулиці, а от поєднали долі за сотні кілометрів від рідного Дніпропетровська. Він пілот, вона викладач швацької майстерності. Розписалися за кілька днів після знайомства і разом вже п'ятдесят років. Днями Юрій та Ніна Фінгарет у колі дітей та онуків святкували золоте весілля. Секретом тривалого подружнього життя напередодні Міжнародного дня родини вони ділилися із молодим поколінням.
Это выбрали на юбилей дети, поместили сюда и считают, что мы здесь очень счастливые.
До знайомства з Ніною Іларіонівною для Юрія Йосиповича головними були літаки. Молодий пілот з Сахаліну навідувався до Дніпропетровська нечасто. Тоді він і гадки не мав, що на одній вулиці з ним у рідному місті живе дівчина, з якою він за багато років по тому святкуватиме золоте весілля.
Мы на одной улице жили. Да вот недалеко, недалеко друг от друга, но никогда не знали, никогда не встречались.
На Короленко.
Познайомилися вони у компанії друзів.
Такого чувства влюбленности или что понравилось, такого не было.
Розписалися за кілька днів в одному із сіл. Чекати місяць реєстрації у Дніпропетровську молодому льотчику було ніколи, а без оформлення стосунків повертатися на службу зась.
В армии у нас, понимаете, еще ж было что? Так, или женись, или летать не будешь.
Пишних церемоній та бенкетів не влаштовували. Вже наступного дня їх розділили сотні кілометрів. Він полетів на Сахалін, вона лишилася готувати необхідні документи. Життя на Сахаліні для молодого подружжя солодким не було. Кожен мав роботу, яка займала багато часу, тому спілкувалися нерідко письмово.
Мы писали друг другу записки, потому что меня тут же устроили на работу, помогли э, в интернат э, преподавателем.
Ну,
Ночью я проводила дома, а он зачастую в, на дежурстве.
ну у нас, у нас.
Виховували дітей, працювали спочатку вісім років на Сахаліні, потім шість у Німеччині, а згодом і в Афганістані. Ті часи Ніна Іларіонівна згадує як найважчі. Із замиранням серця вона слухала гул літаків у небі та чекала чоловіка додому. А він поганого ніколи не розповідав, беріг.
Когда у нас полеты должны быть, и если самолеты шумят, все спокойно. Но если вдруг мы знаем, что до такого-то времени идут, должны быть полеты, и вдруг тихо. Мы выскакивали все женщины на улицу, уже ждали что-то известие.
Повернулися разом у Дніпропетровськ шістнадцять років тому. Тут допомагали виховувати онуків та вже на пенсії стали приділяти час не роботі, а захопленням. Юрій Йосипович – полюванню, а його дружина – вишиванню. Свої найкращі рушники вона у день золотого весілля подарувала онучці Юлії на заручини.
Прежде всего не любовь, прежде всего уважение друг друга, умение Общаться друг с другом, уважать друг друга. А любовь, она, если ее не было... Вот я, например, ко мне она приходила постепенно.
Жінка каже, збулося її заповітне бажання, аби на річницю їхнього подружнього життя у великій родині з'явилася ще одна, де понад усе б цінували та поважали один одного довгі роки, так як це робили вони. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого.